Так, Renault Megane, дві тисячі четвертий рік. П'ятий розмитнено з четвертим. Все в рідній фарбі, один і шість бензин. На титанах гарних, на зимовій гумі. Як не дивно, все в рідній фарбі і навіть лобове стекло оригінальне і всі оригінальні. Шторка ззаді присутня. Таке доволі непогане авто. Чисто похімчистили його, без ключ є на всі двері. Чотири стеклоподйомника. Така машина. Пробіг двісті, щось там шістдесят два. Так приїхала машина. На клімі. Два ключа є. Така машина. Кого цікавить, телефонуйте. Готова вже під клієнта.